Всім привіт! Ви на каналі Вітол, і сьогодні ми вам розкажемо про новинки лінійки торгової марки VOIN, які не завадить мати в автомобілі чи гаражі, особливо в зимній період. А перед тим, як ми почнемо наш тест, прошу вас підписатися на канал Vitol та поставити лайк. А ми починаємо. Поїхали! Перший на черзі спрей – очищувач гальмівних колодок. Він використовується для того, щоб очистити гальмовий диск від бруду та мастила. Спочатку знімаємо кришечку. Ось тут є така трубочка, щоб тиск був більше. Дивіться, як бруд зразу стикає. Треба зачекати, поки цей спрей випариться. Зараз ви можете бачити на своїх екранах результат до та після. Все. Цей спрей можна використовувати не тільки для тормозних дисків, але й для любих деталей автомобіля, для того, щоб їх знежирити. Новий тормозний диск у мастилі, ось ви бачите, зараз нам потрібно буде прибрати цей жир. Через деякий час поверхня вже знежирена та суха. Наступний очищувач карбюратора. Так як на наших дорогах не так багато автомобілів з карбюраторами, цей спрей дуже гарно використовується для очищення дросельних заслонок інжекторних автомобілів. Не бажано, щоб цей спрей попадав на гумові вироби, тому ми застелимо все, окрім дросельної заслонки. У випадку з цим спреєм краще використовувати захисні окуляри. Для того, щоб іржаві гайки краще відкручувались, на цей випадок у нас є спрей антираст, мастило проникаюче з перетворювачем іржі. Особливістю цього спрея є наліпка 360 градусів, що означає, що цей спрей можна використовувати у будь-якому положенню. Збовтай, лизни та булькни. Поїхали. А тепер зачекаємо 3-5 хвилин. І можна відкручувати. А ще усі різьбові з'єднання потрібно смастити мідним мастилом, щоб не було корозії. Готово. Ось ми можемо бачити дуже гарний приклад того, що коли встановлювали тормозний диск на цю ступицю, не використовували мідне мастило, і на цій ступиці з'явилася іржа. Перед тим, як нанести мідне мастило від VOIN, спочатку потрібно видалити іржу зі ступиці. Далі беремо вже знайомий нам очищувач, який змиває бруд. І ось вже на таку очищену від іржі та бруду ступицю наносимо наше мідне мастило від VOIN. Зазвичай електроконтакти машин у віці закислюються через вологість та вік. У VOIN для цього є спеціальний спрей, який очищує ці електроконтакти. Увага! Перед тим, як використовувати цей спрей, потрібно обесточити контакти. Якщо ви не електрик, просто відключіть акумулятор.
Після того, як ми використали спрей, зачекали 15 хвилин, можна під'єднувати контакт. Мастило універсальне. Це мастило одночасно очищує, змащує та захищає від корозії. Цей засіб очищує та захищає, але щоб усилити ефект, ми використаємо наш досить знайомий засіб для гальмових колодок, для очищення бруду. Спочатку прибираємо віковий пил, бруд та старе мастило. Після того, як ми очистили наш замок, тепер можна використовувати універсальне масло. Змащено. До речі, цей спрей також 360 градусів, та його можна використовувати під різними кутами. Ну що ж, готуємось до зими. Два ідеальних засоби, якраз щоб підготуватися до морозів. Перше — це універсальний силиконовий спрей для різних поверхонь, такі як скло, метал, гума та вініл. Гарний приклад, <laughs> гарний приклад використання цього спрея – це гумові ущільнювачі дверей, щоб вони не примерзали до дверей під час морозу. Другий засіб – розморожувач для замків. Його можна використовувати навіть при морозі мінус 40 градусів для того, щоб повернути працездатність замка та розморозити його. Але якщо ви не хочете займатися цим на морозі, ви можете заздалегідь змастити ваші замки. Наступний засіб усуває ось цю проблему. Зараз ви послухаєте, що вона вже не скрипить. На ваших очах за допомогою цього засібу від Воїн ми обезвучили цю машину. Тепер не скрипить. А ще у лінійки Воїн є навіть спрей від бризок зварювання. Він запобігає налипанню зварювальних бризок, крапель металу до поверхні деталі та наконечника пальника під час зварювальних робіт. Ще хочу розказати про два засоби від Воїн. Клей аерозоль універсальний, який використовується для шкіри, повісті, поролону, дереву та металу. Є така проблема у машин віці, коли тканева стеля у машин провісає. Це буде дуже гарним засобом, щоб підклеїти цю стелю. Швидкий старт, якщо ви не зовсім впевнені у своєму дизельному двигуні під час морозу. Дуже гарна річ, щоб возити її з собою для швидкого старту вашого дизельного двигуна. Ну ось і усе. Тест закінчився. Ну а подивитися та обрати потрібні вам товари можете на сайті Vitol або заїхати у наш фірмовий магазин в Одесі за адресою вулиця Дальницька, 43/15, або у наших торгівельних точках у різних містах України. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал Vitol та вдалих вам покупок. До зустрічі!